Шановний Голово, шановні народні депутати, український народе! Питання корупції – це сьогодні головне питання, яке піднімає український народ. Сьогодні, коли народні депутати нашої фракції і всі народні депутати зустрічаються з виборцями, питання корупції в міліції, питання корупції в судах, питання корупції в прокуратурі – це питання номер один, яке стосується кожного округу і кожного жителя цієї країни. І наша фракція підтримує ці законопроекти, ми будемо за них голосувати. Але ми вважаємо, що необхідно прийняти, підтримати законопроект Рудьковського, народного депутата, який є більш збалансований, де саме Верховна Рада затверджує тих осіб, які будуть керувати цим антикорупційним бюро. Сьогодні відбуваються вибори, вибори відбуваються на демократичній основі, ми будемо мати, мати нову демократичну Верховну Раду і тоді зможемо затвердити чесних, порядних людей, які дійсно будуть відстоювати інтереси українського народу. Тому що коли ми сьогодні приїжджаємо на округи і спілкуємося, і коли нам говорять, що харчування на дітей не перераховують місяцями по причині, що немає якихось откатів, то ми не розуміємо, що відбувається дев'ять місяців в цій країні. Коли ми сьогодні розмовляємо і кажемо про те, що в судах нічого не змінилося, і за три хвилі призову не покараний жодний воєнком, який порушував, а ми знаємо, як розсилаються тисячі повісток з однією ціллю, щоб отримати хабар за те, щоб дитина або чоловік не пішов в армію, то ми вважаємо, що закон треба прийняти негайно, ми його підтримаємо, але він повинен бути збалансований. Дякую за увагу.